Села Запорізького та Оріхівського районів Запорізької області у грудні 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Мене звати Ольга. І зараз я хочу спробувати так роз'єднати селища, про селища Запорізької області. Я зняла тільки що окреме відео. Це там про Матвіївку Вільнянського району, про Миколаїв, Новомиколаївку, про Комишуваху, Степногірськ, Малокатеринівка, Кушум та Балабіно окремо і село Приморське Васильівського району. Я зняла зараз 10-хвилинне таке коротеньке відео. Кому цікаво, можете подивитися. Тепер буду робити таропрогноз для міст, для сел Запорізького району. Спочатку зроблю, а потім для сел, які раніше були Оріхівського району. Хто вміє ставити тайм-код, поставте, будь ласка. Буду вдячна я і мої глядачі. Давайте подивимося. <clears throat> Починаємо села із села Запорізького району Новоолександрівка. Завжди починала там з Малокатеринівки, тепер вони в віддільному блоці. От, і зараз дивимося. Новоолександрівка. Що чекає Новоолександрівка Запорізького району у грудні 2024 року? Нестабільно, неспокійно. Десь, кажуть, мимо вас через село буде пролітати, ну в село ваше карти, слава Богу, не показали прильоту. Ну, якось вище, скажімо, в сторону дороги Маріуполь-Запоріжжя. От якось туди. Будьте уважні і обережні. Багато там зрадників, наводчиків працюють у вас, у вашому селі. Село Степне Запорізького району. Що чекає село Степне Запорізького району? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. У грудні. Так, Степне, тут буде прильот чи ні? Загроза від шахедів, от, від оцих ударних БПЛА, ну, от у Степне, кажуть, якесь інше село, таке, що це в сторону Вільнянська, от там, кажуть, десь буде прильот серйозний, а не саме Степне.
Десь недольот до Степного і перельот. Отам, да, прильоти, а в саме Степне карти не показали. Так, тепер село, сюди добавлю я і село Юлівка. Юлівка Запорізького району. Село Юлівка. Пишіть мені, з якого села ви мене дивитеся. Все потім дивлюся, відмічаю. Село Юлівка. Чи буде прильот у грудні у Юлівку? Ну, слава Богу, я не бачу. В цілому складна ситуація, летітиме над вами багато. От, ви чутимете, бачитимете, вибухи лунають, але це не ваше село. Так, тепер йдемо в село Лежино Запорізького району. Село Лежино Запорізького району. Чи буде в село Лежино прильот? У грудні. Кажуть, велика пожежа, у вас буде вибух. Лежино, дуже велика вам тут іде вибухівка. Прильот сильний, карти показали. Будьте максимально уважні і обережні, тому що пожежа велика і прильот. Та сторона, що сторона до Запоріжжя. Це, виходить, західна ваша частина села. Отам, кажуть, може бути. Дивіться. Тут кажуть, що шахед щось будуть збивати. І чи бомба. Ні, це, скоріше всього, бомба. Да? Тут кажуть, і загроза для людського житла. От число, зараз скажу, коли це буде. Ну, скажімо, другий тиждень грудня. Ну, близько середина грудня, отак. Так, хай все буде добре у вас і у нас. Небезпеку показали для Лежина. Наталівка. Наталівка Запорізького району. Чи буде в Наталівку прильот? Наталівку також може бути, дивіться, північна частина Наталівки, туди, кажуть, перелетить десь там вище вас, ну, скажімо, перед село Наталівки, вище, далі, яке там, в сторону Вільнянська, яке там село наступне, отуди, каже, буде прильот. Є небезпека. Так, село Богатирьово. Село Богатирьово Запорізького району. Чи буде у Богатирьово прильот?
Летітиме над вами, над вашими головами, але до вас карти не показали прильоту. З окупованих територій десь там, кажуть, будуть збивати в сторону східну частину, в сторону Дніпро, в сторону Оріхова, отам. Отам щось будуть збивати. Но це не в вашому селі, це не в Богатирьово. Дай Боже, щоб все було добре. Тепер у нас село Августіновка Запорізького району. Мене дуже просила моя глядачка. Село Августіновка. Чи буде в Августіновку прильот? Ну, показують загрозу від шахедів, від осколків, щось може збивати, і навіть для центру села. Тут карти це показують, що щось може бути небезпечно. Центр села Августіновки, щось тут від уламків, від осколків. Хоча над вашим селом буде летіти далі по курсу, буде перелітати вас і летітиме далі, куди там йому поставили рашисти ціль. Будьте уважні. <clears throat> Так, село Біленьке <clears throat> Запорізького району. Чи буде в Біленьке в грудні 2024 року приліт? У Біленьке буде прильот? Вночі щось кажуть, будуть збивати. І це ну, зіб'ють оця ПВО, ППО наше, його зіб'ють. І показують карти, що десь за межами села так, а в Біленьке, в саме Біленьке у грудні карти не показали, слава Богу, прильота. Хоча загроза від уламків і вибухової хвилі для Біленького карти це показали. Так, село наступне у нас Мар'їнка. Мар'їнка. Чи буде в Мар'їнку прильот? Мар'їнка Запорізького району.
Дивіться, в вашу сторону вони направлять керовану бомбу. Оцю. Але воно якось, ну, чи вона десь упаде в полі, до вас воно не долетить. Ну, керована бомба в вашому напрямку, вона буде летіти. Будьте обережні. Так, село Долинське. Село Долинське Запорізького району. Чи буде у Долинське прильот у грудні 2024 року? Село Долинське Запорізького району. Село Долинське. Чи буде до вас прильот? У Долинське. У Долинське. Долинське. Ну, щось, кажуть, може бути. Долинське, карти показують, що щось може бути. Башня не випала, але на загроза і кажуть, що щось не спіймають. Може бути. Будьте обережні, мої дорогенькі. Так, тепер село <clears throat> Новослободка. Буде у Новослободку прильот у грудні 2024 року. Село Новослободка, те, що біля Бабурки знаходиться. Новослободка може бути. Показують, що так. Карти показують, що та сторона, що південна, не та, що ближче до Бабурки, до міста, а до туди, ой, в сторону південну частину. Отам кажуть, що може бути, на жаль. Можливо, там якесь село поруч, південніше вас знаходиться, туди, кажуть, прилетить. Дивіться, бачите, знизу карта трійка мечів, що кажуть, влучання. Дуже близько на підльоті до Новослободки. Карти показали вам прильот цього разу. Так, <clears throat> тепер село у нас Канівське. Канівське Запорізького району. Чи буде у Канівське прильот? У грудні прильот буде в Канівське? Ну, кажуть, нестабільна, неспокійна ситуація, але прильота як такового нема. Десь, кажуть, рядом у якесь село сусіднє може бути, але це не до вас. Будьте максимально обережні. Так, тепер село Бабурка. Так, село Бабурка Запорізького району. Чи буде в село Бабурка прильот у грудні 2024 року? Село Бабурка. Село Бабурка. Буде там прильот чи не буде у Бабурку?
Дивіться. Я робила вчора таропрогноз для міста Запоріжжя і для Хортицького району є небезпека. Те, що до Хортицького району, кажуть, десь дуже близько, воно прям от вам випало в розкладі. Десь між Хортицьким районом і вами тут показують, це виходить для вас північна частина вашого села. Може бути. Від уламків є загроза, а також башня. Тут, кажуть, пряма наводка, пряме влучання. От коригувальники, предателі здають, точково показують, куди бити. Ой, Господі, помоги. Так. І Розумівку тепер дивимося. Це в нас буде заключне село Запорізького району. Потім переходимо до села Оріхівського району. Так. Розумівка у грудні 2024 року. Чи буде у Розумівку прильот? Так, Розумівка. Щось спіймають. Карти тут кажуть, якось захист працює. Ну, не показують прильота, слава Богу. Бачите, зловили, зловили. Хоча, кажуть, можуть від уламків у вас пожежа на східній частині вашого села. Отам може щось бути. Пожежа, щось від уламків, від вибухової хвилі, отам може бути. Але це не в село. Окраїна десь отак, за селом, оце може бути, на жаль. Ну, будьте обережні. Так, дякую за увагу. Тепер переходимо до Оріхівського району. Так, починаємо з села Щасливе. Село Щасливе Оріхівського району. У грудні 2024 року. Так. Так, Щасливе, чи буде туди до вас прильот? Ну, слава Богу, карти не показують. Хоча, кажуть, ворог буде лютувати, летітиме через вас багато, десь будете чути, бачити, відчувати все. Але, ну, все, слава Богу, не до вас, ні. Тоже зрадники бігають, здають, десь там дуже близько буде біля вас прильот. Біля вашого села недалеко. Але це не в саме село. Дай Боже, щоб все було добре. Господи, поможи. Так, Ясна Поляна, я про вас не забула. Ясна Поляна, село Ясна Поляна Оріхівського району. Чи буде... Я зараз роблю розклад для Оріхівського району із тих сел, тим селам, що в мене питають, що мені дають зворотній зв'язок. Ті, хто мовчать, ніколи мені нічого не пишуть, вибачайте, я для вас вже не буду робити. Так, Ясна Поляна.
Ясна Поляна у грудні 2024 року. Чи буде у Ясну Поляну прильот? Так, Ясна Поляна. Над вами летітиме багато, але це, слава Богу, не до вас. Дай Боже, щоб все було добре. Тепер переходимо до села Зарічне. Село Зарічне Оріхівського району. Подружка дорогенька, привіт, моя дорога. Село Зарічне у грудні. Чи буде у Зарічне прильот? Та слава Богу, якось Бог милує. Вас якось так оминає, вас якась як ото круг, петля, що вас якось оминає. Ви якось в стороні знаходитеся. Хоча, кажуть, десь недалеко, близько будуть прильоти, але не в саме село. Башня не випала, є загроза від уламків, від вибухових хвиль, це вам карти показують, бачите, сипеться. Це є. Але прям, щоб бомба в центр села, цього карти не показують. Так, тепер село Таврійське. Мої вітання, шановні мої підписники, знайомі, друзі. Так, Таврійське, село Таврійське. Чи буде в Таврійське у грудні 2024 року прильот? Таврійське. Село Таврійське Оріхівського району. Дивіться, ворог активізувався. Тут прямо у нього прям така ціль вас чи в кільце взяти, чи якось окружити. От, тут є в нього небезпека, така плани є. От. Люди якось з переляку будуть тікати, але їх будуть стримувати. Вони не підуть так, як їм хочеться. Вони туди не прийдуть, не підуть. Хоча, бачите, летить тут, сипеться на голови. Тут, дивіться, карта смерті, карта страхів. Прильоти, на жаль, можуть бути. Показують, особливо в темну пору доби. Є загроза для будинків, для житла жителів села Таврійське. Карти це показують. Дивіться, бачите, прильот. Південна західна частина – це та, що до Комишувахи якось ближче. Від моря і до Комишувахи, отак. Можливо, між Комишувахою і вами. Но загроза є, Таврійське. Будьте обережні. Так, тепер у нас село Новопавлівка. Новопавлівка Оріхівського району. Що чекає село Новопавлівка у ці дні в плані війни, в плані обстрілів? Новопавлівка. Чи буде там прильот у грудні? Новопавлівка і Так, і Новопавлівка, так. Ворог також пряме положення, там кажуть, що, на жаль, можуть бути прильоти. Але село тримається, село не здається. Хоча кажуть, що можуть бути прильот, що постраждають люди, житла людей, і навіть показують, що жертви серед звичайних людей, простих населення може бути. Хоча село ваше тримається. Тримається, от, захисти, вищі сили вас захищають, і Збройні сили вас захищають. Дай Боже, щоб все було добре, щоб ворог не просунувся і нікого не обстрілював. Так, наступне в нас тепер село Верхня Терса. Верхня Терса, мене завжди про це село питають. Село Верхня Терса. Чи буде у Верхню Терсу прильот у грудні 2024 року? Нестабільно, неспокійно, збивають щось ударні оці хвилі. Також, бачите, такі карти вам усім якось одинакові виходять, що кажуть, ворог буде активізуватися в вашу сторону, на жаль, можуть бути прильоти. І ще, на жаль, і не один. Верхня Терса, тримайтеся. Так, наступне у нас село Оріхівського району, це буде в нас Жовта Круча. В Жовту Кручу буде прильот? Ну, карти кажуть, що нема. Ну, дай Боже, щоб не було. Наступне тепер село Юрківка. Юрківка Оріхівського району. Чи буде у Юрківку прильот <coughs> у грудні? Юрківка, що вас чекає? Окупації нема вам, хоча прильот може бути і не один. На жаль, карти показують, що може навіть багато чогось сипеться. І оце, бачите, як десятка, що можуть багато обстрілів, але село тримається. Хоча тут показують, що можуть бути поранені люди. Це грудень. Грудень вам такий прогноз карти показали. Будьте обережні. А тепер Григорівське село, те, що біля Комишувахи. Село Григорівське. Чи буде у Григорівське прильот?
Григорівка. Ні, Григорівське. Село Григорівське. Чи буде туди прильот? У село Григорівське. Да, карти кажуть, що так, буде прильот. Буде прильот, на жаль, карти відразу захист не спрацює. Так, дивіться, щось може бути не один, і пожежа там. Григорівське небезпечно, це Камишеваха і Григорівське. Я робила, кому цікаво, я робила прогноз окремо для селищ Запорізької області, там і про Комишеваху також. Дивіться, тут кажуть, що от для Григорівки і Комишевахи є небезпека. Григорівське. Будьте уважні. І заключне на сьогодні у нас село Оріхівського району – це Новотавричеське. У грудні 2024 року. Що чекає село Новотавричеське в плані війни, обстрілів? Новотавричеське село Оріхівського району. Новотавричеське село де? Що тут у вас? Ну, карти, слава Богу, не показали прильота. Десь, кажуть, за межами села так, але в ваше село конкретно тут нема прильота. Хай так і буде. Хоча, можливо, там дачі якісь у вас є. От, може, якийсь хутор заброшений, село якесь таке, що як заброшене. Отам, кажуть, що може бути прильот. Будьте обережні, мої дорогі. Дякую, що слухали мене, дивилися мене. Пишіть свої думки, свої коментарі, обов'язково з якого села ви мене дивитесь. Задавайте цікаві запитання. Кому цікаво індивідуально щось про себе дізнатися, звертайтеся за особистими розкладами, в порядку черги. Всім виділяю, приділяю увагу. Всіх обіймаю, тримаємося, мирного неба і скорішої нашої перемоги я вам всім бажаю.